Закінчився неповний, але цікавий 12-й тур української прем'єр-ліги. Сьогодні ми про це і поговоримо. Кривбас несподівано для мене розгромив Дніпро 1 з рахунком 3-0 і розгромив по ділу. А Дніпряни 1 незадовго до цього грали перший тур та перемогли Ворсклу з 3-2. Чергова перемога Максимова. Все начебто ідеально. У нас є такий прям явний кандидат на перше місце, але вони тут поступаються розгромно. Причому Дніпро 1 взагалі був не готовий до такого Кривбасу. А Кривбас нам показує, що? Що ось хто буде бодатися з Шахтарем за перше місце. А гравцям Дніпра 1 треба трохи спуститися на землю і зрозуміти, що легко їм точно не буде. І навіть за боротьбу за не те, що там чемпіонство, за медалі. Єврокубкова Зоря знову програє Поліссю. Чому Єврокубкова? Тому що Зоря непогано грає саме в Європі. А коли справа йде про УПЛ, то і гравці грають не на повну потужність, ну, принаймні у мене таке враження, що просто хлопці бажають себе продати, показують себе на європейській вітрині, на що вони здатні, а в УПЛ там тишком-нишком якось буде. А Полісся молодці, але чи приємно вам дивитися на футбол житомирян? Мені особисто не дуже, тому що це таке, знаєте, от страждать, бороться, биться, от про це. Рух і Олександрія нас нічим не порадували, два бублики. Олександрія ніяк не може перемогти. І мені ця ситуація, ну, нагадує, не знаю, мабуть, київське «Динамо», де тренера тримають, але не зрозуміло для чого. Просто добрі відносини між президентом та тренером, є довіра, але немає результату. Навіщо страждати, я не розумію. ЛНЗ також дещо несподівано громить київську Оболонь, яка набрала нібито ходу. Але ми бачимо, що команда нестабільна. І ЛНЗ громить 3-0. Все по рахунку, гра була непоганою, але не для киян. Матч Минаю та Вереса промайнув. Два бублики, і ми йдемо далі. Металіст 19-25 зачепився за нічию у матчі з Ворсклою. І що ми бачимо? Ворскла знову ж таки нестабільна. І навіть Металісту, який зараз, скажімо так, не буде претендувати на якісь високі місця, Ворскла втрачає очки. Ну, я думаю, навіть цей результат, в принципі, непоганий для обох команд, а особливо для Металіста. Ну і родзинка цього туру, тому що не грав Чорноморець з Шахтарем, на жаль, і родзинка – це саме матч Колоса та Динамо Києва. Як вам матч, друзі? А? Напишіть у коментарях, тому що мені хотілося блювати від гри киян. Особливо, коли вони залишились у меншості. Напишіть, до речі, чи правильно суддя видалив Ваната.
Я вважаю, що правильно. Дуже він картинно стелився, навіть якщо і був контакт, ну дуже він красиво падав, так що навіть мені захотілося його вилучити. Так ось, як вам матч? Мені здається, це просто жесть, тому що коли навіть в 10 вони залишились, у кого було більше моментів? У Колоса. Хоча, в принципі, в теорії рівні, ну, не можна порівнювати киян та ковалівців, так? Але я казав про Олександрію, зараз скажу про Динамо. Луческу треба йти. Луческу аут. Знову це ми будемо говорити, тому що Суркіс, я розумію, людина нібито слова щодо там домовлень між собою, але страждати, дивитись на це, як команда втрачає третьому матчі поспіль очки. Динамо вже не бореться за чемпіонство, я вам навіть таку таємницю відкрию. Динамо буде боротися максимум за єврокубки, там за третє місце, тому що, ну, Кривбас, я не думаю, що відпустить гандикап. У них було багато пропущених матчів, але що ми бачимо, всі ці матчі вони просирають. І турнірна таблиця виглядає таким чином. Динамо Київ йде слід за Чорноморцем, Донецький Шахтар на третьому місці. Так, у нього є матчі в запасі, але Кривбас нав'язує таку цікаву гонитву, що прям дуже цікаво спостерігати.